І сьогодні в розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на тридцять днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює. Важливим елементом розмови сьогодні є готовність Америки відновити оборонну допомогу Україні, також допомогу розвідданими. Коли домовленості запрацюють, то протягом цих тридцяти днів тиші ми можемо встигнути підготувати з партнерами на рівні робочих документів всі аспекти для надійності миру і тривалого гарантування безпеки. Україна готова до миру, свою готовність припинити війну чи продовжувати війну повинні показати в Росії. Настав час для повної правди.